До нього задати. Е, Є такий показник, е, він більш відноситься, ну, саме до фізичного складу, навіть не до хімічного, як окислювано-відновлювальний потенціал, редокс-потенціал.
Угу.
І, ну, як відомо, це показник, який дуже, ну, впливає на організм людини, тому що вже про кров говорили. Тобто, і якщо взяти саме показник О В П, тобто це кількість вільних електронів, які є, і всі ж рідини в організмі людини, вони мають мінусове О В П, і вода жива і мертва — це якраз є показник О В П.
Так, все вже.
Чи є якась інформація про от саме показник О В П в трубах, чи взагалі?
На жаль, правильно. От мені дуже приємно, що от молодь цікавиться, дійсно. Я періодично сиджу в інтернеті, робочий день починаю з того, що виходжу, дивлюся, які там новини по екологічному цьому все. Стараюсь не втрачати свій рівень. І дійсно, останнім часом дуже звернули увагу, і правильно, багато вчених доказують, що наряду, ні, ні в якому разі не менше треба уваги звертати саме на цей от окислювальний показник, тому що він також впливає на стан здоров'я, все ніж ці хімічні, бактеріологічні забруднення. Ну, на сьогоднішній день, ви бачите, все впирається в фінансування, а фінансування залежить від... Ти мені покажи закон, на підставі чого ми повинні здійснювати з бюджету фінансування, якщо не передбачено законодавчими документами введення систематичної якоїсь системи по цьому дослідженню, немає значить коштів, не передбачено е, якісь і прилади, це ж, і так далі. Тобто на рівні держави централізовано, на жаль, контроль по цьому питанню не здійснюється.